Привіт всім! З вами Женя Шестова, як завжди. Сьогодні я вам хотіла показати відео, як робити в пару етапів буде це, навіть не в пару, там трохи багато етапів буде, як робити новорічні вироби, щоб прикрасити ваш будинок. Адже напередодні в нас Новий рік, Різдво, Святий Миколай, так що дивіться. І так, для перший етап в нас це буде такий віночок з пугичок. Ну, дивіться, нам треба пугички для цього і катушка. Так. Перш накидуємо цю пугичку всередину, таку просовуємо дальше. Зараз ми маємо вмотати достатньо довгий кінець такий. Дальше інший кінець. Опять же просаджуємо. Так, щоб у нас штучка виходила. І дальше, і дальше, і дальше, поки ви не наплітете. І так, я думала, думала, передумала плісти того віночка. Це довго і нудно. Ну і сплела таку вісюльку на йолочку. Дальше, що ви робите далі? Берете отак, таким штрихом. Чотири пальця своїх обматуєте, починаєте тут обматувати. Обматуємо, обматуємо. Поки не буде кінця оцієї нитки. Обмотали, обмотали. Так, тут осталось ще трохи.
Я його розкручу. Так, ну так трохи ставимо і зав'язуємо на вузлик. Так. Ну і потім це можна обрізати. І вийшла от така у нас игрушка. Я зараз вам покажу, в мене є ще такий сніговик і ялинка. Он сніговичок. Такий о. І ялиночка. Так, це був перший етап наших поделок на Новий рік.